Привіт! Сьогодні поговоримо про документи, які ми оформлювали по прибутті у Канаду. Одразу хочу зазначити, це особисто наш досвід. У кожної людини може все скластися по-різному. Моя інформація стосується саме провінції Онтаріо, бо ми проживаємо в провінції Онтаріо. Отже, найперший документ, який ми отримали, коли прибули до Канади, це був Work Permit або дозвіл на роботу. Дозвіл на роботу надає нам право перебувати на території Канади легально більше 6 місяців і працювати на її території також. Work Permit отримується в аеропорту. У нас це зайняло хвилин 15, може 20, але нам пощастило, бо у нас не було черги. Я читала коментарі, що у людей подекуди йшло на це декілька годин. Значить, Work Permit має надаватися на 3 роки. У мене Work Permit на 3 роки, у мого чоловіка Work Permit до кінця дії його паспорта. Для дітей нам видали Visitor Records, це теж як документ підтвердження легального перебування на території Канади. Значить, у людей інколи виникає питання, нащо мені той Work Permit, у мене є віза. Отже, віза нам потрібна для в'їзду на територію країни. Тобто, якщо у вас віза на 10, на 20, на 100 мільйонів років, ви можете весь цей період часу просто подорожувати Канадою. Але через 180 днів вам потрібно залишити територію цієї країни і повернутися лише за 180 днів. Work Permit надає вам право проживати на території Канади легально більше 6 місяців, працювати. Загалом це наша легалізація. Тобто наразі з Work Permit ми temporary residence. Не плутати з permanent residence, бо permanent residence ще треба заробити. Також часто виникає питання, у мене є канадська віза, чи можу я поїхати на пару днів у США? Ні, не можете, бо канадська віза для Канади, для США є своя окрема віза, для Великобританії своя окрема віза, і так для кожної країни. Канадська віза тільки для Канади, для перебування на території США, для перетину кордону з території США ви маєте оформити туристичну візу. Наразі черга на оформлення туристичної візи у Торонто складає 483 дні. Подорожувати без візи на територію США мають право тільки люди з канадським громадянством. Моя особиста порада: коли отримуєте Work Permit, давайте офіцеру не лише свій паспорт, а також роздруковане погодження на Work Permit, яке вам присилають, коли ви оформлюєте візу. Таким чином, це допоможе уникнути помилок у написанні якихось даних, там імен, прізвищ, бо дуже часто виникають такі питання, що мені офіцер зробив помилку. Коли ви даєте це погодження на роботу, то вони просто вводять номер і вже без помилок вам роздруковується Work Permit. Ну, це так, особиста порада. Наступний головний документ, який має у вас бути, який ми оформлювали найпершим, це Social Insurance Number, або коротко SIN, номер соціального страхування, або по-нашому ідентифікаційний код. Оформити його можна трьома способами. Значить, перший спосіб – це прямо в аеропорту в Торонто. Цей SIN номер оформлюється у Service Canada. Service Canada є в аеропорту Торонто. Прямо при виході в зоні прильоту там можна знайти Service Canada. Але зауважте, що робочі часи у нього це будні дні, здається, з 8 до 5. Я можу помилятись, бо дехто писав, що до 8, тобто це треба перевіряти. Це найкращий варіант отримати SIN номер в аеропорту. Другий варіант, або, як я кажу, для лінивих, це замовити його через інтернет. Цей варіант добре підходить для людей, які не можуть чи не хочуть стояти в чергах, або забрались у дику глушину, де нема ніяких сервісів, щоб це зробити. Оформлювати таким чином SIN не раджу, бо йде він поштою дуже-дуже довго. Третій варіант, з той, яким скористались ми, ми прийшли у Service Canada і оформили собі SIN номер. На сайті Service Canada написано, що ви маєте зробити appointment, тобто попередній запис, але насправді я передивилась декілька відео на YouTube і багато хто казав, що просто приходьте, ставайте в чергу, але приходьте за годину до відкриття. Ми так і зробили. Ми прийшли за годину до відкриття, вже була велика черга, бо це був серпень місяць, багато студентів. На момент відкриття працівник виходить, питає, чи є хтось за записом. За записом, звичайно, нікого нема, бо черга на запис на декілька днів. І ось так черга просувається потихеньку. Загалом ми витратили десь 3 години, включаючи чергу. Сам SIN номер видається дуже швидко.
У вас попросять тільки паспорт, work permit і адресу. Адресу можна надавати будь-яку, вони не будуть надсилати листи, це чисто формальність. Ми надавали тимчасову адресу нашої квартири Airbnb і без проблем. А разом з SIN номером нам дали пам'ятку для новоприбулих на українській мові, що треба зробити за перші тижні у Канаді. Наступне, коли ви вже маєте SIN номер, можна відкривати рахунок у банку. Рахунок у банку відкривається не так, як в Україні, тобто ви не можете просто прийти, сісти в чергу і відкрити рахунок. А всі рахунки відкриваються за попереднім записом. Ми цього не знали, ми прийшли в банківське відділення, вистояли чергу, і нам у віконці сказали: о, ні, треба записатись. Вас записати? У цьому відділенні найближча вільна дата була через 4 дні, нас це не влаштовувало, бо нам треба було, ну, ми хотіли всі документи зробити якомога швидше. Ми пішли додому, відкрили сайт банку, відкрили сторінку запису і знайшли просто відділення, в якому був, знайшли відділення з найближчим вільним місцем для запису. До банку ми прийшли в назначений час, з собою у нас був паспорт, work permit і SIN номер. Нам все пояснили, які тарифи, які є картки. Ми банк особливо не обирали, бо якщо починаєш читати багато інформації, то, ну, починаєш плутатись. Тобто ми вибрали банк Сіпс. В літаку я запитала вже українську канадійку, чи хороший банк, вона сказала, так, один з найкращих, і так ми, в принципі, з ним вибрали. За півроку у нас з ним проблем ніяких немає. По приходу в банк нам відкрили deposit account, в якому був checking рахунок, тобто це поточний, і saving рахунок, рахунок для збережень. Коли кредитна картка прийшла через декілька днів, ми її забрали у відділенні банку. Коли приходить кредитна картка, то у додатку з'являється ще й credit account. Коли ми оформлювали, для українців, що прибули по програмі CUAET, були спеціальні умови, це 2 роки безкоштовного обслуговування, і нам запропонували кредитку на $1000. В принципі, нас це все влаштувало, ми оформили рахунок, закинули туди частину коштів, щоб активувати картку, ми закинули частину коштів, які привезли з собою. Без проблем можна закидати американські долари, вони конвертуються в канадські. Тут не питання. Ну, тобто ми в банкомат просто поклали американські долари, на картку поклались канадські.
Банкінг є, банкінг дерев'яний, дуже тяжко щось зрозуміти, бо по декілька днів обробляються платежі. І, ну, не так, як в приваті, що ти зайшов, витратив, ага, подивився, воно зняло, там з кредитки перекинулось, там туди, ні. Тобто тут треба декілька днів ждати, поки воно оновиться, а скільки тобі треба заплатити по кредиту, воно взагалі оновлюється раз на місяць, тобто, ну, можна заплутатись. Можна перекидати кошти в межах свого аккаунту, але якщо ти хочеш перекинути кошти на інший аккаунт, то тут використовується не номер картки, а використовується імейл, який прив'язаний до рахунку. Тобто ти у себе в банкінгу вводиш імейл людини, якій тобі треба відправити кошти, і все, їй кошти заходять на картку. Тобто номера картки твої ніхто не знає. Номер кредитної картки, так, ти вводиш його в магазинах, там в якихось послугах, щоб вони блокували на певний час суму, але номер дебетової картки ніхто не знає і, в принципі, немає необхідності нікому її повідомляти. Далі нам треба оформити медичне страхування. По правилам, взагалі, медичне страхування оформлюється після того, як ти прожив на території Канади 3 місяці. Але уряд Канади пішов на зустріч українцям, які приїхали по програмі CUAET, і ми можемо оформлювати страховку з першого дня перебування. Єдина умова — має бути підтверджена адреса проживання. Тобто тобі, ну, загалом за правилами, тобі не можуть оформити страховку, якщо ти не приніс договір оренди або якийсь там лист, якщо ти живеш у приймаючій сім'ї, лист від цієї сім'ї, тобто ця сім'я має за тебе підтверджувати, що ти у них живеш. Тобто вони таким чином перевіряють, що ти дійсно живеш у цій провінції, бо, ну, не можна оформити страховку в Онтаріо і поїхати жити до Манітоби і користуватися цією страховкою. Ні, кожна провінція – це як окрема держава. Значить, ми пішли оформлювати OHIP, уже коли мали договір оренди. OHIP ми оформлювали в сервіс Онтаріо. Туди ми вже приходили по запису, бо були вільні місця. І в сервіс Онтаріо я раджу приходити за записом, бо весь той час, що ми там провели, як на мене, жива черга не рухалась взагалі. Ми прийшли, запис ми зробили на сайті, прийшли на свій час.
Нам дали анкету, ми її заповнили. Анкету можна було заповнити на сайті, але, по-перше, на той час я не знала, де роздруковувати і що там заповнювати, тому немає ніяких проблем заповнити на місці. Ми заповнили анкету, дочекались, поки нас викличуть до віконця. Значить, дівчинка-працівниця трошки покрутила носом, бо ми прийшли 27 числа, вірніше, договір оренди у нас 27 числа, а ми прийшли 25-го. Тобто у них страховка починає діяти одразу в момент звернення. Не можна так в програмі поставити, щоб вона почала діяти з 27-го. Я вже кажу, ну, ми вже живемо от в тимчасовому житлі, от є договір оренди. Кажу, давайте оформимо, ну чому ми будемо ходити по 100 разів? У тому ж таки Фейсбуці деякі люди писали, що вони взагалі оформили без всякої оренди і так далі. Не знаю, як у них це вийшло. Значить, оформлюється все, знову ж таки, доволі таки швидко. Там же робиться фотографія для пластикової картки, дітей не фотографують. Нам виписали цю медичну страховку, вона вже працює, як тільки її виписали. Тобто не обов'язково чекати пластик, бо деякі люди чекають пластик. Пластик чекати не обов'язково, якщо в тебе виникла ситуація, що тобі треба звернутися до лікаря, ти можеш вже звертатись, вже твоя страховка діюча, у тебе вже на папірці, які тобі дали, у тебе є номер страховки, тобто ти можеш звертатися. А пластикові картки нам прийшли десь тижні за два, напевне. Боже, це ж такі страшні фотки, капець. По медицині поки що нічого не можу сказати, бо у нас ще не виникало ніяких ситуацій, слава Богу, ми не звертались ні в клініки, ні викликали швидку. Наскільки я знаю, то швидка не входить в страховку, тобто виклик швидкої є платний. Не перевіряли, тому точно сказати не можу. Сімейного лікаря у нас також немає, не дивлячись на те, що ми живемо в місті, де дуже велика концентрація лікарень, є медичний університет, а брак сімейних лікарів існує. Я не ходила по клінікам, залишила заявку на те, що ми проживаємо в цьому місті і нам потрібен сімейний лікар. Коли у них з'явиться сімейний лікар, якого вони можуть нам запропонувати, вони з нами зв'яжуться і так прив'яжуть до нього. Єдина медицина, якою ми користувалися, ми зробили щеплення від грипу. Щеплення можна зробити в будь-якому магазині, просто не обов'язково звертатись в поліклініку. Зробили ми щеплення за порадою наших знайомих, які проживають тут довгий час, щоб легше перенести захворювання, якщо раптом ми взимку захворіємо. Бо перший тиждень у Канаді я дуже сильно перехворіла, мене не брали ніякі ліки, ні українські, ні канадські. Тобто це був якийсь fight між бактеріями, тому краще щеплення зробити. Щеплення пройшло чудово, ніяких побічних ефектів і все добре. Сподіваюся, що хворіти не будемо. Наступний важливий документ – водійське посвідчення. По водійському посвідченню, як здавати, де здавати, чим користуватись, я зніму окреме відео, бо там дуже багато інформації, може бути цікаво, може бути корисно. Ну і також зарахування дитини до школи, це також буде окреме відео, бо про школу там є чого розказати і про систему, і показати, і розказати, і як записувати дитину до школи. То все зовсім не так, як у нас, от зовсім. А ще у вас має бути пройдений медогляд, бо ми підписуємо згоду на кордоні, що протягом 90 днів ми зобов'язуємось пройти медогляд. Взагалі медогляд ми пройшли його через 60 днів. А нам медогляд обійшовся на трьох, двоє дорослих і одна дитина десь в 500 канадських доларів. Ми здали тільки рентген і аналіз крові. Лікар нас не оглядав, ніхто нас не щупав, нічого нас не питали. Тобто про всі свої захворювання ви пишете в анкеті, все як хочете, пишете правду, хочете неправду. Тобто цей медогляд, він більше направлений на те, щоб визначити у вас, чи є у вас заразні невиліковні захворювання, які можуть стати небезпекою для жителів Канади. В принципі, по документам все. У нас на оформлення всіх документів, окрім водійського посвідчення і медогляду, пішло 5 робочих днів. В тому ж таки в Фейсбуці мені писали, що я обманюю, такого не може бути, всі документи робляться дуже довго, Канада дуже повільна. Ну, що я можу сказати? Це мій досвід, він пройдений, всі дати стоять на документах, так, у нас вийшло це зробити швидше. Можливо, проблема в тому, що хтось не хоче стояти в чергах, можливо, проблема в тому, що хтось живе десь далеко і у них немає місць, де вони можуть це зробити. Я не знаю, у мене вийшло так. Ходіть, дізнавайтесь інформацію, робіть все швидко, і все у вас вийде. Я сподіваюся, що я оглянула все. Якщо десь щось пропустила або є питання, ви можете їх задавати. Буду намагатись на них відповідати. Наступні відео у мене будуть саме про водійське посвідчення, школу, спорт, і взагалі наше життя з нуля в Канаді. На сьогодні у мене все.